Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про одну цікаву історію, яка буде мати, ну, далекосяжні наслідки, власне, для Сполучених Штатів, але, я й думаю, зачепить і Європу, і країну-агресора, та й взагалі може вплинути суттєво на політичні процеси в глобальному, так би мовити, вимірі. І, як це не дивно, до цієї новини, до цієї історії безпосередньо причетний Ілон Маск, про якого ми вже потроху почали забувати. Ну, як мінімум, забувати з політичної точки зору. Зрозуміло, що з точки зору там бізнесу, з точки зору його участі в певних процесах, він не сходить, значить, з перших сторінок якихось там спеціалізованих видань, але річ, яку він зробив, вона буде мати наслідки безпосередньо політичні. І мені здається, що мета в нього в тому числі могла бути з політичними певними цими речами і пов'язана. Про що взагалі йдеться? Про те, що е, мережа X випустила оновлення, а ми знаємо, що зараз всі рішення там приймає Ілон Маск, який перетворив цю мережу на е, власний садочок, в якому він вирощує все, що він хоче, там мінімізує, наприклад, можливість там для публікації якихось неоднозначних матеріалів, мінімізує в плані, що практично немає перевірок подібних матеріалів, да, і можна говорити, публікувати все, що хочеш. Випустила оновлення мережа X, і в цьому оновленні тепер можна бачити країну походження тих чи інших акаунтів. Да, раніше такого не було, і е, оця певна анонімність, вона цікавила багатьох, хто йшов в цю мережу там займатися якимись громадсько-політичними справами або просто блогінгом, значить, писати там про те, що їх цікавить, там, і так далі. І тепер, що ми побачили? <laughs> Ми побачили, що за такими дуже популярними, але одночасно і агресивними політичними акаунтами, яких всіх можна маркувати одним словом мага або мага-патріоти, або мега-мага, да, тобто всі ті, які є жорсткими такими трампістами, стоять ес ем ем-менеджери з усього світу, але не зі Сполучених Штатів. Там переважно люди з Індії, Пакистану, Нігерії, Індонезії, Філіппін там, і так далі. Ну, наприклад, там один аккаунт має майже чотириста тисяч підписників, MAGA Nation, адмініструється зі Східної Європи, America First там з Бангладеш, Іванка Трамп, яка має свій аккаунт, там більше ніж мільйон підписників, з Нігерії.
Фан-сторінка прес-секретарки Білого дому верифікована з Македонії, Магаскоп там з Нігерії. Коротше кажучи, мова йде про те, що оскільки соцмережа платить авторам за контент, то аферисти з усього світу вирішили заробити на прибічниках Трампа. Але для того, щоб привертати увагу, вони, очевидно, використовували найбільш неоднозначні новини і відверто роздмухували там ненависть, розганяли якісь абсолютно радикальні мага-наративи, ну і збирали там тисячі, сотні тисяч лайків, могли шерити цю інформацію, поширювати її там і так далі. Це перший момент. Ну і очевидно, що багато хто, хто читав всі ці акаунти, вони думали, що це ж прихильники Трампа, що це, власне, американці, це люди, які ходять на вибори, які голосують. А тепер виявляється, що це абсолютно інші люди, яким плювати на те, що відбувається в Сполучених Штатах, але вони вловили суть того, що відбувається, вони вловили суть тих повідомлень, які користуються ну, якоюсь там популярністю в мережі, і вони її почали дуже активно, значить, використовувати, створюючи оці акаунти, але паралельно з цим, як я вже казав, розганяючи все більше і більше ненависті, власне, серед американців. Тому що люди, які все це читали і не є прихильниками МАГА, вони кажуть, що вони ненормальні, а магівці кажуть, о, так це круто, так і повинно бути. Є тут і другий момент, тому що очевидно, що за частиною тепер подібних цих ем, акаунтів, які знаходяться не в Сполучених Штатах Америки, ну явно стоять якісь американські політичні сили, які могли просто використовувати ці ферми, там ботоферми, які створювали в інших країнах. Ви ж зверніть увагу, які країни, да, я ще раз повторюся, Індія, Пакистан, Нігерія, Індонезія – це країни, ну крім Пакистану, з величезною кількістю населення. Просто величезна кількість людей, їм не треба навіть залучати штучний інтелект для того, щоб створювати якихось там ботів, вони можуть брати цих ботів як живих людей, давати їм просто доступ до комп'ютера, і вони можуть там в п'ять змін працювати взагалі нон-стоп, е, значить, поширюючи там ту чи іншу інформацію за певними якимись там лекалами і так далі. І все це буде приносити і приносить власний прибуток. Тому не виключно, що американські політики, в тому числі і відверті магівці, могли всі ці ферми використовувати для того, щоб знов-таки свої наративи поширювати, збирати таким чином своїх прихильників, ну і, власне, на цьому, ну, заробляти не стільки гроші, тому що гроші йдуть туди, да, де, власне, це роблять. Вони робили це для якихось політичних цілей, для привернення уваги, ну і для вирішення якихось питань, які є актуальними, наприклад, там для них. Ну, така е, цікава дуже виходить історія, і е, Ну, очевидно, що зараз почнуться розбірки, почнуть перевіряти безліч подібних акаунтів. Можливо, деякі з них почнуть закривати. Цікавий момент. Чому? Тому що, ну, якщо вони будуть, наприклад, не верифіковані, і виявиться, що вони адмініструються там не зі Сполучених Штатів і так далі, то, ну, можливо, якісь санкції проти них, власне, будуть приймати, буде приймати керівництво Ікса, а можливо і не буде, тому що Маск каже, що ви всі сюди приходьте, займайтеся, робіть, що ви хочете, якби нам немає жодних питань до цього, ми просто даємо майданчик, а ви на майданчику робіть, що хочете. До речі, що цікаво, ну, в X в Росії заборонений, але можна використовувати ві пі ен для того, щоб все це читати. І ми не знаємо, скільки акаунтів з Російської Федерації походять, але от верифікований акаунт Владимир Путін, є такий ньюс, який має майже триста тисяч підписників, він в Південній Азії дислокується. Але я не здивуюся, що е, після більш детальної перевірки частина магівських акаунтів будуть адмініструватися росіянами. Не обов'язково, до речі, з Росії, як я вже казав, це може бути Східна Європа, якісь країни Східної Європи, країни Центрально-Східної Європи, умовно кажучи, та ж Угорщина або якась Словаччина, де можуть сидіти якісь адміни, росіяни, працювати на Росію і всю цю інформацію поширювати. Питання, навіщо це Маск зробив, воно зараз найбільш актуальне, тому що очевидно, що ну, з точки зору логіки розвитку мережі, цей крок може піти в мінус. Чому? Тому що тепер, коли е, почнуть все це якби верифікувати, е, якась частина акаунтів повідпадає, бо буде зрозуміло, що вони, ну, якісь сторонні, і вони займаються тим, що просто поширюють якусь там неправдиву інформацію. Тому кількість людей, які все це читають, шерять і так далі, тобто генерують якийсь певний контент, на чому X теж заробляє, вона може зменшуватися. Я не виключаю, що Маск таким чином вирішив про себе нагадати. І нагадати в тому числі частині магівського крила, що дивіться, я маю інструмент, бо всі ж політики ломанулися американські, по суті, в цей X, коли вони побачили особливо, ну, певні успіхи там на, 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 значить, Маска в контексті спілкування з Трампом. Потім, коли Маск з Трампом розійшлися, міграції зворотньої з Ікса не відбулося. Багато американців там залишилося, американських політиків. І для них це майданчик, який вони, мабуть, би не хотіли втрачати. А Маск таким чином зараз показує, що дивіться, в мене є ключик, я, в принципі, все це контролюю, і я вам про себе нагадав. А тепер давайте думати, що ми будемо робити далі. Але, знаєте, ця історія показова в іншому. В тому, що оцей радикальний популізм, а Трамп є представником саме такого радикального популізму, це значною мірою відверто штучна історія. Оце, знаєте, як штучний інтелект щось там вигадує, якби поширює. Штучна в тому плані, що він оперує настільки примітивними поняттями, він оперує настільки примітивними гаслами, він оперує настільки примітивною лексикою, що нею без проблем можуть користуватися нігерійці, індуси, пакистанці, бангладешці там і так далі. Не в плані, що вони якісь не такі, ні, в тому плані, що все ж таки вони не є носіями, власне, цих наративів, не є носіями, природніми носіями тієї ж там англійської мови, але вони без проблем можуть збирати сотні тисяч підписників, шерів, лайків, мільйони в іксі, просто поширюючи якісь банальні фрази, п'ять-шість слів там в якомусь реченні і видаючи це за якусь там мага-ідеологію. Немає ніякої ідеології. Оце головний висновок, який ми бачимо. Є просто ненависть концентрована, є стравлювання людей, є гра на, на людських емоціях, але на мерзенних емоціях по великому рахунку. І це масово на сьогоднішній день використовується в е, інформаційному просторі. Ну, е, Україні в цьому контексті можна тільки поспівчувати. Я зараз без абсолютного сарказму кажу. Чому? Тому що ми змушені зараз підлаштовуватися під тих політиків, які цю істерію розігнали. І головним таким політиком, безумовно, є Дональд Трамп. Проти нього сьогодні почалися акції протесту в США, в тому числі з вимогою підтримувати Україну. Але це тема окремого блогу. Ми обов'язково про це поговоримо, як, власне, змінюється ситуація всередині Сполучених Штатів і як це тисне на Трампа. Але вже наступним разом. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал. І до наступних, наступних зустрічей. Слава Україні!